Ну, блін, ну, ну, ні.
Я що, лізу до тебе?
Ну, я твоя теж відео, як там.
Та-та-дам!
Да-да, там, там.
Тиди-тиди. Я це щоб контакти скину, там з м'ячом.
Прийшли скинути, скинути. Я тебе так скину.
Скинути?
Я тебе так скину.
Чим докажеш, що я скину.
Поїбаньку? Ти вдариш мене? Давай.
А що тебе?
Вдар. Ну, вдар, давай я потримую камеру.
Давай мене вдар. Давай, дар мене.
А що не йди звідси?
Ні! Ти тут підпільний цех зробив. Робиш там всяку китайську фігню продаєш. Так не піде. Давай ми всі.
Давайте розглянемо цей підпільний цех поближче. Сідай, забери морду.
Бачите, от ікс промалювали.
Так, подивимось ближче. Вони сюди вивозять продукти в Китай.
А, що це таке? Я не буду лізти, а то розвал.
Дивіться, дивіться, це він сюди какує, бачите? І какує соломою. Як китайців рис.